Доброго дня, шановні друзі! 6 грудня вся Україна святкує День Збройних сил України. Ця дата символізує нерозривний зв'язок усіх поколінь захисників України, воїнів Київської Русі, козаків, учасників збройних формувань, українців, які у складі Збройних сил СССР та партизанських формувань захищали батьківщину від фашистів, воїнів УПА та нинішніх захисників України. Саме тому День Збройних сил України покликаний стати святом усіх сучасних воїнів та ветеранів, днем вшанування всіх, хто упродовж століть обороняв українську землю. 21 століття і життя вносить свої корективи в наше сьогодення. На сьогоднішній день багато жінок і дівчат пов'язують своє майбутнє з військовою службою. Тож дозвольте мені напередодні великого свята привітати вас всіх з Днем Збройних сил України. Низький уклін вам і найкращі побажання здоров'я, благополуччя і добра. Бажаю всім незламної волі, надійного родинного тилу та нових звершень у благородній справі служіння Україні. Нехай Господь укріпить наші душі і серця та благословить на праведну боротьбу з агресором. Слава Україні! Ви гордість нашого народу, ви суть його і сіль, ядро покоління і сила залізна, вогнисте і щедре буяння весіль, натхнення, цвітіння, опора вітчизни, ви дня золотого дзвінки ковалі, мислителі й воїни. Зодчі й поети, ви щастя, ви слава, ви мир на землі, ви спокій вітчизни, ви доля планети. Дякуємо вам!
Але, на жаль, не все так добре в нашій державі. Події в Україні, що почалися з листопада 2013 року, тривожать та не залишають байдужими жодного громадянина України. Ми живемо у непростий час, час змін. І як це не сумно говорити, події, які проходять сьогодні, це події жахливі. Ми хочемо, щоб кожний громадянин України згадав, за що він любить свою країну, свою рідну землю, і кожен усвідомив, за що боролися учасники Євромайдану і заради чого пожертвували своїм життям Небесна Сотня, за що помирають сьогодні наші хлопці в зоні антитерористичної операції. За даними ООН, на початок червня 2015 року в зоні АТО кількість загиблих досягла понад 6362 особи, а кількість поранених – 15 775 осіб. Страшну данину заплатив і наш край, починаючи з Революції Гідності, виконуючи свій військовий обов'язок на сході України, загинули і наші з вами земляки. Ми закликаємо у молитвах згадати всіх героїв, які поклали свої голови за наше майбуття. Хай пам'ять всіх невинно убитих згуртує нас, дасть нам сили та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній українській землі. Вайненков Борис Михайлович народився 10 квітня 1963 року. З 6 січня 2015 року проходить.
Тільки що буквально не стало світла.
Прохання всім зберігати спокій. Зараз подивимося, це щось трапилося повністю з електрикою. Не хвилюйтеся, ми трошечки почекаємо.
Давайте мати витримку і повагу до наших воїнів. І сьогодні так життя склалося в нашому залі, що в нас сталися такі екстремальні умови. Бачите, і ми вже всі хвилюємося. А що говорити про тих воїнів, які воюють в зоні АТО? Розумієте? Так що давайте мати повагу і трошечки витримку. Через 10 хвилин появиться світло і ми продовжимо наш захід. Дякую вам всім. Тому всім прохання, що наш захід повністю переноситься на 7 число, на 14 годину, сюди, будь ласка, приходьте в цей зал. На цій сцені буде виступати народні і заслужені артисти Мар'ян Гатенко, як ви всі знаєте. Всім прохання 7 числа на 14 годину. Дякую.
Ти бачив?
Ми дійдемо.
Тома, відкривай мозок. Тома, відкривай мозок.